Переважно ми працюємо індивідуально, щоб кожній дитині надати правильний підхід. Є з дітками, якими ми працюємо в садочку, це так двадцять хвилин. І з дітками зі школи там двадцять-тридцять хвилин, це так усердного, так скажемо, заняття. А так ще ми відпочиваємо, можемо полежати, басейн кульковий, дітки його всі обожнюють, вони зразу переключаються зразу туди.
Батьки також потребують допомоги. Ми спільно працюємо, ми надаємо їм належну підтримку, ми разом працюємо, і це є така командна робота.
Ну, з березня місяця ми почали реконструкцію будинка і поетапно люди, коли побачили дійсно, що це щось робиться, всі люди підтягнулися, бо е, ну, почали бачити, що це дійсно буде результат цього, бо дітей раніше возили в, в інші села, треба було якось е, виходити з положення.
Кабінет оснащений всіма потрібними посібниками, іграми, матеріалами для корекційної роботи. Заняття будуть проводитися.